Вітаю, ви дивитесь канал OBOZ LIFE. Мене звати Олена Ковальова, і я зараз у студії з нашим постійним експертом Магом Веліаром. Вітаю вас!
Вітаю вас, Олена.
Дякую, що ви до нас прийшли, і хочемо сьогодні зробити наш постійний прогноз і обговорити важливі деталі. Почну, напевно, з найголовнішого, з найактуальнішого. РОСІЯ вдарила по четвертому енергоблоку Чорнобильської атомної електростанції. Що чекає українців? Чи є зараз в повітрі радіація, чи вона небезпечна для України і загалом для світу?
Дякую за питання. Справді вдався сьогодні такий підступний удар ворога по Чорнобильській АЕС. Зараз побачимо, для чого це робилось і чи є справді загроза. Вони з часом ще будуть це робити.
Знову ж по тому самому місцю.
Так. Чи теж буде якась провокація по атомних станціях до кінця війни? Що показують карти? Аркан мир. У Путіна відбулись перемовини з Трампом, і Трамп пішов на попятну, тобто він пішов на певні поступки для Путіна. І Путін це сприйняв як слабкість, знову ж таки. Хоча, справді, при будь-яких перемовинах треба робити поступки один одному. Але при цьому всьому, от тут повністю показано, що це пов'язано саме з їх перемовинами. От дві сторони темрява світ зустрілися саме в своїх розмовах, перемовинах, і, відповідно, ми бачимо те, що сталася атака, трагедія. Для чого це було зроблено? Це було зроблено для того, аби показати світу, показати Трампу, що я чекаю ще більших поступок.
Поступку.
Тобто Путін це сприйняв не так, як свій шанс і що треба приймати, а він зрозумів, що він тоді буде ще більше вимагати з часом. Але хочу сказати, що Трамп справді пішов на єдині поступки, і він не буде ще погіршувати умови для України. Тобто Плани Трампа – це дати невигідні умови і для Росії, і для України. Тобто ані Росія, ані Україна не будуть задоволені умовами. Тобто і тут варто це розуміти, що Путін просто йде як пацан, по наглій, справді порушуючи навіть те, що буквально вчора президент США відкрив йому ворота в дипломатію, знову в повернення в цивілізований світ.
Знову ж таки, а цей удар, які він має наслідки? Які будуть наслідки? Чи відчують це українці, зокрема світ? Тому що реакція світу тут була досить, досить обурлива. Тобто це вже не було такого, як зазвичай, занепокоєння чи ще щось. Це дійсно може сприйнятися як терористичний акт.
Арахзібель, карта грошей, показує, що ми будемо отримувати ще більше фінансування. І паж жезлів, справді, бачите, агресія, і це агресія вже світу. Справді, Трамп тепер буде жорсткішим по відношенню до Росії, адже ми можемо впевнено сказати, що Трамп і Ілон Маск, вони продукують перемовини, вони йдуть на ці всі умови задля того, щоб не було ядерних катастроф. І, відповідно, карти показують, що світ буде реагувати жорстко і десь буде жорстче позиція. Але з часом забудеться світ. Що для українців? Показує так, що хоч і був удар, але вода, ситуація стабілізована. Тобто немає загрози лучової хвороби, немає загрози радіації, все стабільно і все добре. Тобто також ворог це зробив для того, щоб посіяти паніку, їй не варто піддаватись. Справді ми впевнено повинні йти до своєї мети.
От ви сказали, що ще можливі теж обстріли атомних електростанцій. Чи буде тоді витік радіації? Врешті, якщо зараз ситуація стабільна, чи є загроза на майбутнє?
Це буде провокація, але витоку радіації не відбудеться.
Так, далі хочу обговорити такі питання, як санкції проти Порошенка, Коломойського і так далі. Що це дасть Україні? Що далі очікувати? Чи будуть теж такі неочікувані новини? І яким чином це відіграється на Україну саме?
Я бачу так, що світу все одно на ці ситуації, що підтримки Порошенко не отримує ні від Європи, ні від Штатів. Я бачу те, що ці санкції потім саме з Порошенка будуть зняті в наступні роки. Ну, але це не близька перспектива по часу.
Угу.
Все-таки карти справді показують, що він дуже багато поганого вчинив для України своїми домовленостями з Медведчуком, своїми домовленостями з Путіним. І карти показують, що йому будуть ще кримінальні провадження додаткові відкриті, і буде ще якісь судові засідання, розслідування певні. Я бачу, що його рейтинги можуть трохи підрости від цього. Рейтинги довіри українців чи таке інше. Але взагалі бачу, що ситуація відтягувалася, аркан ефір. Відтягувалася саме на кінець, ну, тобто президентства Зеленського, тобто відтягувалося, не робилося це на початках, а це зроблено вже наприкінці каденції, перед виборами, тому що в 25-му році вони стануться. Задля того, аби він же ж не приймав участь у цих виборах. Але це не можна сказати, що це політичне рішення несправедливе. Це справедливо, просто за ці всі роки він зміг би себе відбілити і очистити. А так він тепер вже справді башня отримує по заслугах. Це треба було робити, це справедливо, це правильно. Я хочу сказати, що це дуже жадібна людина. Це людина, яка просто навіть не змінює свій одяг, яка не витрачає гроші навіть на одяг, тому що жалкує грошей. Ця людина не допомагала армії, тому що той фонд Порошенка, який є, він знову ж таки акумулював кошти українців в більшості своїй. І хоча Порошенко вкладав туди і особисті кошти, він потім певним часом виводив кошти українців, які донатили на ЗСУ, і збагачувався за рахунок цих коштів. Яким чином? Ці кошти він просто вивів, використав для розширення бізнесу там, чи для якихось інтересів. Ці кошти побули в оборудку, він з цих коштів заробив прибуток, і потім він ці кошти виводить і віддає на армію.
Отак от.
Тобто знову ж таки, ми, відповідно, ми ж бачимо, що ну, ці кошти просто використовувались, потім передавалися армії. Тобто замість того, щоб вони зараз передалися армії, тому що зараз армії потрібні дрони, потрібна допомога, то потрібна зброя. А він отак це все викручував хитро. Там і знову ж таки він, наскільки я пам'ятаю, 50 мільйонів доларів було виведено з фонду Порошенка, куплені облігації чи куплені якісь акції. Ці акції потримані, він заробив з них прибуток і потім ці вже кошти відправив на армію, а прибуток то собі залишив. Тобто це додатковий бізнес на крові. У Порошенка все закладено на бізнесі на крові, і ну, це так і є. Це так і є. Я знаю людей з його команди, ту ж саму Ірину Геращенко, я консультував в ЦУМі, робив їй розклад карт Таро.
І який в неї розклад?
Ну, це конфіденційна інформація, але я ще питав, чому ви саме в ЦУМі вирішили зі мною зустрічатись. Це ж, ну, якось дивно. Ну, от таке є. Тобто вони десь прикриваються дешевим одягом, десь прикриваються допомогою армії. Насправді це люди, які збагачуються, які паразитують на війні, і справді, ну, розумієте, так, Порошенко будував армію, дякую йому дуже, але він з того, що він будував, він забрав там 30% собі, умовно кажучи, вкрав їх. З Гладковським, з Кононенко. А Кононенко взагалі зараз в бігах з України, його в Україні немає вже дуже багато років. Із-за того, що він справді був гаманцем, він офшорами займався, він оце орудував коштами. Те ж саме стосується інших. От син Порошенка, він же, ну сплатив би він, ну, не приїхав по повістці, ну сплатити 17 тисяч гривень штрафу. Ну, мільярдер сплатив 17 тисяч гривень штрафу. Він не сплатив. На нього нарахували пеню, додатково ще один штраф надіслали. І активи Олексія Порошенка були заблоковані із-за того, що той не сплатив 58 тисяч гривень.
Мільярдні активи за те, що він не сплатив 58 тисяч. Ну, тобто, це як?
Такі принципи.
Це як взагалі? І взагалі, якщо б не ця ситуація, про Порошенка не йшлося б мови і не було б оцих би санкцій. Він же сам спричинив цю ситуацію. Якщо брати Коломойського, то на нього і так введені санкції США, і він під судами, і ну, тобто, знаєте, це просто додаткове рішення, яке фактично нічого не вирішує, тому що і так санкції були. На Медведчука так само. Але ці люди, вони заслуговують на санкції.
От ви якраз сказали про президентські вибори. Чи дійсно вони будуть в Україні і коли? Тому що вже в інфопросторі з'являється інформація про те, що вже навіть готуються там бюлетені і так далі.
Ну, ефір з часом, так, сонце. Знаєте, я вам скажу так: вибори в 2025 році відбудуться однозначно. Однозначно. Вони стануться восени, або наприкінці осені, або навіть в грудні. Це фактичні вже вибори. Я бачу на них перемогу нової людини. Я вже в попередніх ефірах це бачив, розкладав на картах на своєму YouTube-каналі, хто буде наступний президент. Я побачив Валерія Федоровича Залужного, тому що показали карти, дуже багато речей, пов'язаних з цим. Показали військового на чолі держави. Але карти показали, що курс Володимира Олександровича Зеленського буде продовжуватись. Тобто, щоб не раділи ті люди, хто хотіли якихось поганих речей по відношенню до нього, їх не станеться. А аркан Сонце в даному розкладі мені говорить, що вже вкладені гроші в ці вибори, вони надані і проспонсоровані. Ба більше, я відчуваю таку річ, що ми будемо голосувати електронним шляхом, дистанційно.
Да, ми це вже проговорювали так в випусках.
Да, я вже говорив у вас в ефірі, да?
Так, дякую, Веліар, за такий детальний прогноз і такі передбачення. Будемо слідкувати, дивитися за всіма подіями і зустрінемось в наступних випусках.